Так, друзі, скажіть, чи мене чути? Напишіть плюсики. Це, мабуть, у всіх. Бо мені написало, що стрімом щось не так, типу, трохи завіснув, заглючив. Чути видно, супер, чекаємо. Зараз може вернуться. Було дуже багато людей, я в шоці. Ви знаєте, я вам ще скажу одну таку річ, що навіть якщо хтось не попаде на ефір, да, то можна.
Я вже прийшла. А може мені цим трохи побавити?
Ні, ми зараз проводимо гонки. Зараз.
А я з тобою хочу.
Скільки разів казати тобі, ходи сюди.
Іди прийдеш через трошечки.
Тато тебе покличе, ходи сюди.
Гонки були.
Винеси її і закрий ті таку двері закриваються. Не заходь. Тато тобі
Не договорив. Я кажу, що ви можете ці перегони передивитися, тому що тут прямі ефіри в Ютубі, вони зберігаються. Діма, що пропустив? Мустанг Funny Car в 1/8 перша гонка вилетів. Ламба червона, яка зараз вже дійшла до півфінала Миколаєвича, пройшла. Пройшла і Мустанг Funny Car, і в 1/4 пройшла Мустанг Dark Horse. Да, не помагає, а мішає скоріше. Так, ну що, дивіться, друзі, я не буду чекати, так як було 80 чоловік в стрімі, я буду проводити далі, тому що цей ефір можна буде на каналі в Ютубі передивитися, ну, типу, багато разів. Так що давайте будемо далі. Да, Дімка, да. Печально, печально. О, 16 чоловік, все, ми починаємо далі. Я ж кажу ще раз, хто щось десь пропустив, можна буде передивитися оці два прямі ефіри, які я спочатку вів, а потім переключився на цей другий. Все, давайте газуємо далі. У нас гонка. У нас гонка. Пу-пу-пу-пу-пу.
Амстердам Камаро Поліс і Холі Глорі на синьому кросовері. На старт. Увага. Руш. Четверта лінія пролетіла перша. Четверта лінія пролетіла перша. Це у нас, значить, синій кросовер Холі Глорі пройшов в півфінал. Амстердам Камаро Поліс програв Холі Глорі, але залишив собі Славентія червону ламбу. Так, тепер дивимося, яка в нас, що в нас тут по другому колу. Дивіться. З 1/8 в район на Мазераті виграв дві гонки, в нього в запасі дві машинки, які він вже точно не програє. Зараз півфінал і буде потім фінал. Людина, яка була спочатку на Хірохаті і виграла Сівік, потім програла якраз Мазераті, осталася з Сівіком. А тут у нас з цієї сторони Ламба Миколаєвича виграла і Дмитра Мельника, і Вадіма Вітряного на Dark Horse. Але Вадім в 1/8 виграв RX-7 Мазду. Далі кросовер пройшов сьогодні у нас. Кросовер пройшов і Дайтону виграв, а потім виграв ще і Камаро Поліс. Ось це Холі Глорі вже в запасі має оцього Камаро і Дайтону, а Амстердам залишився з утішительним Lamborghini Huracan Славентія. Так, тепер у нас район на Мазераті і Умка на Альфа Ромео. Вихід в фінал. Так. Район на Мазераті проти Умка на Альфа Ромео. На старт. Увага. Руш. Ого, дві машинки не доїхали, уявляєте? Коли не доїжджає дві машинки, гонка переїжджає. Фальстарт, можна сказати. <laughs> І так, на старт. Увага. Руш.
Четверта пролетіла, мені здається, боком, але пролетіла перша. Четверта пролетіла перша. Це у нас, значить, Умка на Альфі виходить в фінал. Умка на Альфі має тепер ще і Мазераті. Получається, район на Мазераті отримав дві машини, але програв ту, якою їхав. І зараз наступний півфінал. Наступний півфінал у нас вийшов на Миколайович на червоній ламбі і кросовер Холі Глорі. Так, на старт. Увага. Миколайович і Холі Глорі. І погнали. О, те, що я вам і казав, що десь таки да <laughs> кросовер запнеться за лінію і просто вилетів з траси. Ламба перемогла. Кросовер просто вилетів з траси. Але в Холі Глорі Камаро і Дайтона, ту, яку він виграв на перших двох заїздах. Так, і в фінал у нас виходить на Ламборгіні. На Ламборгіні виходить Миколайович. Миколайович виходить на Ламборгіні, і в Миколайовича вже три машинки в запасі. І так, друзі, фінал нашої Ліги Чемпіонів. І вийшов Умка на Альфа Ромео і Миколайович на Ламборгіні Хуракан. Альфа Ромео і Ламба Хуракан. Ну що, фінальна гонка, і переходимо до підсумків. На старт. Увага. Руш. Видно було неозброєним оком, Альфа Ромео перемогла Ламбу. Вроді би Ламба робила всіх підряд з великим відривом, але Альфа оказалася ще швидше. І так, сьогодні у нас переможець наших перегонів Нік Умка на ось цій Альфа Ромео, яка виграла. Людина потратила 100 гривень за участь в гонці, купила собі Альфу і поповнила свою колекцію на Макларен Ford Performance, Maserati Shamal і Lamborghini Huracan. Ось такі чотири машини ключ на ключ виграла Альфа Ромео. Друзі, щоб прийняти в наступних перегонах участь, слідкуйте: TikTok Корол Рамон, Instagram Корол Рамон, ну і цей YouTube, який ви тільки що дивилися. Ну що, підведу підсумки в телеграм-каналі, напишу, розпишу, хто що отримав, хто що програв, хто що виграв. Альфа сила, согласен, Дім. Все тоді, друзі, можна через хвилин 20 в 9 годині переходити в TikTok. Там ми ще сьогодні розіграємо таку футболку, я вам обіцяв, да? Ось така футболка з значком T-House, АЕ 86. Тут на цій стороні значок JDM і ззаді пише Collector Hot Wheels. Ми зараз в 9 годині в TikTok переходьте, Корол Рамон, і будемо розігрувати футболку з трьох переможців, трьох вечорів на приз рандомайзера. Все, всіх обняв, припідняв, підписуємося. Стараюсь для вас, роблю цікавий контент, роблю різного типу конкурси, розваги, розіграші, тому давайте, обняв. Стрім був класний, було цікаво.